Друзі, вітаю! Дуже дякуємо, що слухаєте аудіокниги на нашому каналі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, підтримайте нас і для подальшого розвитку. Ваші підписки, вподобайки і коментарі у цьому дуже важливі. Продовжуємо. Розділ другий. Стадії страху. Інстинкт страху в процесі свого розвитку проходить через три стадії. Перша – стадія збудження, друга – стадія затримки або гальмування, третя – стадія паралічу. У своїх м'яких проявах, коли інстинкт страху лише зароджується, він виконує роль своєрідного пускового механізму для активності організму. Тварина може на мить зупинити поточну діяльність або заняття, якими вона займалась, і переключити увагу на новий подразник – слуховий, зоровий чи нюховий. Інстинкт страху тут достатньо сильний, щоб призупинити теперішній інтерес і спрямувати активність на нове джерело незнайомого стимулу. Коли джерело подразнення є незвичним або невідомим, організм готується до дії, енергія мобілізується до атаки або для ховання, завмирання чи втечі, залежно від того, яка форма захисту закладена в тварині у ході її еволюційного пристосування до навколишнього середовища. Лев, тигр, скунс, змія, птах, заєць, білка – всі реагують по-різному відповідно до своєї природи і звичних реакцій на зовнішні подразники. Хоча рухова система може реагувати по-різному у різних тварин, сам інстинкт страху є спільним для всіх. Ця стадія страху повинна розглядатися як здорова фізіологічна реакція на нові та незнайомі стимули. Вона має захисний характер, оскільки сприяє мобілізації енергії та адекватним реакціям самозахисту, характерним для кожної конкретної істоти. У своїх м'яких формах інстинкт страху є нормальним, фізіологічним і корисним, ба більше, відсутність страху є патологією. Природно, що під впливом небезпеки організм відчуває дію цього життєво важливого інстинкту, наслідку фундаментального імпульсу до життя, і сприймає його не як гальмування, а як стимул. Страх виступає ключем до розблокування енергії для захисту чи атаки. Така реакція є здоровою і життєво необхідною для повноцінного функціонування організму. Коли я висловив гіпотезу, що інстинкт страху лежить в основі функціональних психозів або психологічних розладів, дехто зробив хибний висновок, нібито я вважаю інстинкт страху патологічним за будь-яких умов. Це неправда. Інстинкт страху на початкових стадіях є цілком нормальним і так само необхідним для життя, як голод чи спрага.
Лише на пізніших крайніх стадіях інстинкт страху стає патологічним і може спричиняти психопатичні стани. У стадії затримки або гальмування іннервація як довільної, так і автономної вегетативної м'язової системи гальмується або послаблюється, з'являється тремор або навіть судомні скорочення. Довільні реакції порушуються і виконуються з труднощами. Може з'явитися аритмія серця, порушення дихання, можливе цокотіння зубів, порушуються різні секретні функції тіла, робота вазомоторних нервів і судинної системи загалом розладнується. Перистальтика, кишкові секреції та симпатична нервова система зазнають спочатку гальмування, а згодом нерегулярного функціонування. Мислення, асоціативна діяльність та активність кори головного мозку гальмуються, стають сплутаними, пам'ять порушується, особистість виявляється у стані дисоціації, що супроводжується відсутністю точності і злагодженості нейром'язових реакцій. Найделікатніші адаптивні реакції особливо страждають. Якщо ця стадія не загострюється, організм здатен відновити контроль. Багато порушень зникають, і наступна реакція може супроводжуватись значним вивільненням енергії, навіть перевищуючи нормальну активність. Інакше кажучи, інстинкт страху все ще може стимулювати зусилля, але ймовірність цього набагато менша, ніж на першій стадії, яка є збуджувальною, корисною та оздоровчою. Друга стадія інстинкту страху є потенційно патологічною. Якщо вона зберігається тривалий час, то безпосередньо веде до третьої стадії, що супроводжується паралічем і реальною загрозою загибелі. Перша стадія є повністю нормальною, захисною, корисною, друга – вже шкідливою, але ще з можливістю одужання. Третя ж веде до руйнування і смерті. У третій стадії відбувається параліч функцій більшості м'язових, секреторних, видільних, судинних, кишкових та нервових систем. Тварина буквально застигає від страху, впадає в стан паралічу, ригідності, каталексії або стан, подібний до смерті. Ця заключна стадія дії інстинкту страху є патологічною і замість користі для індивіда призводить до його знищення. У крайніх випадках страх не є помічником організму, навпаки, він стає перешкодою, і організм, що переживає його, сприймає це саме так. Інстинкт страху, який спочатку є стимулом для самозахисту, у надмірній формі стає небезпекою, що прискорює розпад організму на складові частини. Сила страху – це відображення того, що організм перебуває в безпосередній загрозі знищення. У своїй крайній формі інстинкт страху явно шкодить організму. Звісно, можна стверджувати, що стадії паралічу та гальмування могли мати захисну функцію в нижчих формах життя, коли імітація смерті або завмирання допомагали тварині не потрапити у поле зору хижака.
Це, можливо, справді так у нижчих істот, але в вищих формах життя інстинкт страху на третій стадії через спричинене гальмування та параліч життєвих функцій означають, однозначно шкодить організму і призводить до його загибелі. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся, ставте вподобайку та залишайте коментар. Підтримайте канал фінансово. Реквізити у описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку.